Ну, не лякайтеся, мене тут не було півроку. Це перший раз заходжу. І обережно стіна може на вас впасти між мною і сусідкою. Вони виїхали в Німеччину, от з цим пов'язані складності у відновленні, бо між нами руйнується стіна, і у них там ніхто не прибирав після паводку.
Будинок з бутою ракушняка, говорить Олена, тому стіни вистояли. Особисті речі, посуд, меблі, книжки – усе майно було зіпсоване, його довелось викинути. Вивезли з будинку близько тонни сміття, на яке перетворились речі. Компенсацій не отримувала, адже це зона бойових дій і відновлювати оселю поки не може, каже Олена.
Зараз ні, я не була тут півроку, ми з вами тут вперше за півроку, бо останній раз, коли ми були восени, почався обстріл, ми тут ховалися, у відкриті двері заносило пилюку, влітали дрібні камінці. Я просто, розуміючи, що нічого зараз зробити не можу, не ризикую даремно. Мені дуже хочеться, мене тяне, мені ця хата сниться, хоча я тут до війни прожила всього 5 років. Я цю хату давно собі наглянула, і коли забрала маму з Донецька, то я її за допомогою чоловіка, я її купила. Мамі близько було до річпорта, щоб на дачу їздити. Ну, а мені хотілося, ми з мамою мріяли відновити цей будинок.
Будинок звели наприкінці 19 століття, розповідає Олена. Тут селились греки і болгари, будували житло та склади для відправки товарів по Дніпру. Радянська влада розділила садибу на кілька квартир. Будинок не є пам'яткою архітектури, втім це частина історичного грецького передмістя.
Це греки строїли. Це греки, грецькі купці, греки і болгари. Це ж грецьке передмістя називається район. І тут жили греки і болгари. Там на вікнах у сусідки збереглися ліплені херувіми. Вони в цілому вигляді ви їх можете побачити на Гошкевича, на Дзержинського, на будинках за двадцяткою. І там прямо вони красиві збереглися на вікнах. А у мене такі вже, бо їх пролетаріат квицяв вапном, і вони трошки розпливлися. Ось мій гараж, а це сусіди евакуювали все, що можна було витягти. Ось ви бачите, у людей там взагалі хату бідненько рознесло. От, до речі, гляньте, над гаражом збереглися оці ж елементи старих складів. Отак мануфактурні склади виглядали. Це ж і гараж у мене теж з Бутата Ракушняка.
Після затоплення житло Олени обстежували дві комісії. За висновком однієї, будинок підлягає знесенню, другої – потребує капітального ремонту, каже жінка.
Я хочу відновити, мені хочеться, оскільки це, на мою думку, історично забудоване місце, то мені б хотілося відновити так, як воно було. Тут була велика пічка, груба, і ну, мені б хотілося зробити якийсь такий, бо дітей у мене нема, родини в мене нема, що я після себе залишу? Мені хотілося б такий зробити простір для культурного Херсона і після себе його залишити. Але, звісно, на це треба погодження влади, бо є чутки, що цю територію хочуть потім оновити, повністю перебудувати, що будуть готувати новий проект, тоді, звісно, цей будинок загине. Але, ну, все-таки мені б хотілося, щоб типові будинки, ну, не звели на цьому місці, щоб оцей от куточок старого Херсона залишили.
Олена Ліщенко, Григорій Шматко, Ігор Петченко, Суспільне новини Херсон.